Влада Каліфорнії надала дозвіл компанії використовувати повністю безпілотні автомобілі для доставляння товарів по місту.
Nuro.
Швидкість транспортних засобів компанії буде обмежена 56 км/год і вони зможуть працювати лише в умовах гарної погоди. Робототехнічний стартап був заснований двома колишніми інженерами і фінансується японською фірмою.
Nuro. Google. Softbank.
Його автомобілі розраховані на роботу без водія або пасажирів. Авто використовує радар, тепловізор і 360-градусні камери для управління рухом.
R2.
При цьому у такого авто немає керма, педалей або дзеркал заднього виду. Автомобіль має овальну раму, яка менше, ніж у більшості автомобілів в США. Він також має два відсіки з регульованою температурою для доставляння. Компанія планує почати операції з доставлення без водія вже наступного року.
Nuro.